Зірки серіалу «Надприродне» підтримали Україну. Фронтмен гурту Scorpions на концерті розгорнув український стяг. А легендарний Боно з гурту ю ту вчить українську мову.
Гришань, це неймовірно. Підтримка світова зростає з кожним днем.
І це лише початок. А ще дуже круто, що все більше і більше людей хочуть навчитися розуміти одне одного. От як, наприклад, Надюш, зараз ти вчиш англійську, а Боно, у свою чергу, зараз, мабуть, вчить українську.
Так. О, отак, Гришань. Я, до речі, вже пройшла курс, який я обрала для себе. І зараз виконую фінальне тестування. І знаєш що? Не такою важкою для мене виявилася ця англійська, як я вважала. До того ж, зазвичай я сама можу обирати місце і час для занять. От, наприклад, з телефона можу займатися, або, як зараз, на інтерактивному столі.
Спонсор показу EnglishDom. Надихаємо вивчити. Виходить?
Та, виходить, Гришань, я так пишаюся собою.
Клас. І я тобою теж пишаюся. І ми, і ви пишаєтеся нами, а ми вами. Бо ви найкращі. Дивіться наступний сюжет і дізнайтеся, хто ще підтримав нас із вами, українців.
Угу. Ой. Ти...
Світова підтримка і звістки про Україну у західній пресі не стихають, і найсвіжіші для нас переклали вчителі онлайн-школи.
The Canadian actress of Ukrainian origin Katheryn Winnick admitted the other day.
Канадська акторка українського походження Кетрін Винник днями зізналася, складне, але важливе завдання пояснити іноземцям ту саму різницю між українцями і росіянами.
It is a difficult but important task to explain to foreigners the same difference between Ukrainians and Russians.
I did stunts and then I did personal training, and um, and that kind of got me into doing my stunts in, on Vikings.
Коли я вперше приїхала до Лос-Анджелеса і Голлівуду, то сказала продюсерам і режисерам, що я українка. Вони відповіли: "А, то ти росіянка, ну то і розмовляй російською".
I did all my, I, I am, but I haven't uh, actually put my life on the line for someone else yet.
Я відповіла: "Ні-ні-ні, я українка". Мені знадобився час, аби пояснити людям, що, на мою думку, означає бути
<laughs> Yeah.
Is it a dream?
українцем.
The band Scorpion also expressed solidarity.
Висловив солідарність українському народу і гурт Scorpions. На концерті в Берліні фронтмен Клаус Майне розгорнув власне український стяг, а згадка про Москву в його культовій пісні «Вітер змін» звучить тепер як «Слухай моє серце», воно говорить «Україна».
At a concert in Berlin, frontman Klaus Meine unfurled the Ukrainian flag. And the mention of Moscow in his cult song, Wind of Change, now sounds like, Listen to My Heart, it says, Ukraine. Western stars complete the collection of Ukrainian Vyshyvanka.
Західні зірки поповнюють колекцію українських вишиванок.
The other day, the actor Savannah Sano and the world-famous singer Barbra Streisand showed off their new Vyshyvanka.
Днями новенькими похизувалися акторка Івана Сахно і всесвітньо відома співачка Барбара Стрейзанд.
На цій вишиванці візерунки Тернопільської області, звідки походять мої дідусь і бабуся по батьковій лінії.
Actor Misha Collins signed the photo in Ukrainian, and the other day he visited Kyiv himself.
Вкотре підтримали Україну і зірки серіалу «Надприродне». А днями актор Міша Коллінз і сам завітав до Києва.
The stars of the T V series, Supernatural, once again.
Добрий день із центру Києва.
Тішить, що українська західних зірок стає все кращою. Це зазвичай підштовхує цікавитися іншими мовами для спілкування з іноземцями. Спонсор показу «Інглішдом». Надихаємо вивчити.